Потятка свячена. Гарного вам і позитивного. Йдеме робити окрошку. Є в нас туйка кефір студеный. Мечеме туды огуркы. Нарізані кубиком. Ріпу. Тоже нарізану. Ковбасу. Нарізану ковбасу. Зелену цибулю. Цибульку зелену. Дивись. Зараз йдеме ще мінералкы дати, а в кінці даме таке, што дають лише з Закарпаття люди. Так, мечеме ще сюды што? Яйця. Не забуваєме за яйця. Ну та й, конечно же, редьку. Редьку треба метати. Редьку. Ну і не забуваєме за зелень. Укроп, петрушка.
То буде мало того, я ще
Я ще люблю дати горчицю. Я даю сяку французьку ложечку. Пух. Розбавиме се всьо мінералку, студену мінералку. Не хоч яку, а студену. Вы розбавляєте вже як вы хочете. Йо, можете там іще штось додати. Я хочу густеньку. Айбо мы ще штось забыли. А што мы забыли? А мы забыли. Хочу посыпати мало брынзу. Брынзу. Бо на Закарпатті дуже люблять брынзу. Сяк кусочками бы там было. Розумієте, кусочками, воно буде дуже добре. Повірте ми. Ко не хоче, ко не любить брынзу, може не класти. Но я дуже люблю і мені ся то дуже сильно любить. Зараз вам покажу, яке воно. Йдеме їсти. Не забуваєме посолити та й попопрянити по вкусови. Таке, як любите, бы было файне солене. Я люблю много попру. Мечеме си в тарілку. Мало дзямы. Йдеме пробовати, куштувати. Сякої окрошкы мы зараз будеме їсти. Видите, в мене сяка. Я люблю май густеньке, я не хотіла рідку чинити. Пробуєме, яке воно добре. Мало блюдо. Блюдо сяке треба вытирати, йо? Аж у вас закапане. Треба вытерти. Пробуєме.
Бринза ся всьо-таки ощущає. Дуже добре. І се в нас нині на обід. Всім гарного і позитивного. Потятка, робіть си їсти, бы сте не были голодні.